Сентиментальна історія з глибоким підтекстом. Франківський драмтеатр презентує глядачам постановку за романом Ірен Роздобудько «Зів'ялі квіти викидають». В основі сюжету історія двох колишніх зірок радянського кіно і однієї молодої жінки, яка доглядає за ними у притулку. Актриси завжди були суперницями та ворогували між собою. А все через чоловіка, який виявився не вартим їхнього кохання та самопожертви. І тільки наприкінці життя вони зрозуміли, що могли бути найвірнішими подругами. Сама постановка, переконаний режисер Назарій Панів, показує життя акторів не таким, як його звикли бачити глядачі.
Ця вистава відкриває лаштунки не тільки театрального життя, акторського життя, а взагалі найбільш сокровенного, яке є в кожного. Щось такого, що деколи ми соромимось говорити, деколи нам боляче про це говорити, а деколи хочемо просто сховати в глибини своєї душі, щоб воно було подалі від сторонніх очей.
У виставі задіяно два покоління акторів – театральні корифеї, котрі пам'ятають часи, про які йдеться у виставі, та молодші, які також вже мають чималий досвід і любов глядачів. Переплетення поколінь, спогади, тепле спілкування переконані і відкривають глибинні та потаємні закутки душі акторів.
Що вона показала людей нашої професії, але водночас не тільки зовнішній блиск, не тільки зовнішню красу, але ось ті, власне, глибинні, потаємні закутки душі людської, їхніх життєвих історій, їхні переживання, і вони були непростими. І ось ця зовнішня краса і глибинна внутрішня історія, вона робить ці образи надзвичайно цікавими. Вона робить їх об'ємними, а для нас, акторів, дає дуже потужний ґрунт для нашої праці.
Особисто я, працюючи над цією роллю, над цим образом, навіть використовую деякі речі актриси, з якою я довгий час працювала, з якою у мене були прекрасні відносини. Особливо останній час ми так якось з нею зблизилися в виставі «За дверима бажань». І я вирішила, от як в пам'ять про неї, трошечки десь відобразити її характер. Ну, може, десь ледь-ледь, якісь там дрібнички, якісь такі звички.
Зіграти саме цю виставу, каже директор драмтеатру Ростислав Держипільський, вирішили не випадково. Поставили її як подяку старшому поколінню акторів та щоб зберегти пам'ять тих, хто уже не з нами. Крім того, постановці зачепили ще одну важливу тему – старіння та самотності.
Акторська професія, вона загострює цю проблему. Тому що це справді, коли ти на вершині слави і потім можеш опинитися одним і самотнім. Це справді, коли люди йдуть в цю професію, вони думають, що це тільки квіти, оплески і так далі. А насправді це надскладна професія, на мою думку, яка може тільки бути. Тому що постійно працювати зі своїм світом внутрішнім, з емоціями, з почуттями, копатися, шукати щось, Це дуже складно. Але про це ніхто не має знати. Правильно? І, напевно, про це буде і наша вистава в тому числі.
Прем'єра вистави відбудеться 22 жовтня у форматі «Сцена на сцені». Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.